Привіт, друзі! До нас у гості прийшло ведмежа і принесло гостинця. Давайте привітаємося з ним і довідаємося, чим він хоче нас почастувати. Привіт, ведмедику! Дітки, ведмедик приніс мед. А хто збирає нектар і робить мед? Так, бджілка. Дітки, а хочете довідатися, як живе бджілка та її друзі? Ну, тоді вирушаймо в подорож до лісу з ведмежатком. Одного разу гуляла ведмежа лісом і раптом за щось зачепилося. Ой-ой, не смикай так, ти порвеш мої ниточки, почуло ведмежа переляканий голос. Перед ним з'явився павучок. Ведмежа вибачилося і попросило відчепити його від павутинки, а павучок продовжував плести її всіма своїми лапками. Павучок, запитало ведмежа, я шукаю бджілку, ти її не бачив? Ні, відповів павучок. Я тільки можу повзати і спускатися на своїх ниточках. Запитай в інших. І став плести ще швидше. Пішло ведмежа далі і зустріло сонечко. Воно було дуже гарне, в ошатному червоному вбранні в чорну цяточку. Сонечко, з ким би не зустрічалося, з усіма говорило привітно. Ведмежа й в нього запитало, чи не бачило воно бджілку. Але сонечко відповіло, що хоч воно й вміє літати й повзати, але бджілки не бачило. Подякувало ведмежа сонечкові і пішло далі. Обережніше, почуло ведмежа десь дуже низько біля самої землі. Воно нагнулося й побачило мураху, що тягла на собі цілу травинку. Постережися, попередила мураха. А що ви будуєте? Запитало ведмежа. Ми будуємо будинок, незабаром вечір, а ми повинні встигнути зібрати листки і гілочки. Ведмежа у мурашки запитало, чи не бачила вона бджілку, але мураха нікого не бачила, тому що працює зранку до вечора. Сіло ведмежа і засумувало. Чому сумуєш, ведмежа? Запитав метелик, що пролітав повз нього. Він був такий гарний, з різнобарвними крильцями. Метелик ніжно пурхав перед ведмежам, а почувши його історію, погодився допомогти. Він розповів, що незабаром вечір і всі комахи готують свої будиночки, щоб у них переночувати. І бджілка теж. Поки ведмежа і метелик розмовляли, вони вийшли на галявину, де ведмежа почуло дзижчання.
Це вона, бджілка, у своїй золотій пухнастій шубці. Бджілка літала із квіточки на квіточку і збирала нектар. Вона пригостила ведмедика медом і розповіла, що дуже поспішає, бо скоро буде ніч і потрібно буде спати. Ведмежа подякувало бджілці і щасливе повернулося додому. Дітки, скажіть, будь ласка, а зараз багато чи мало комах? Так, їх стало тепер на вулиці багато. А скажіть, будь ласка, чому? Так, тому що вони прокинулися і тепер виходять на сонечко, виходять з своїх будиночків. Дітки, а де ж живуть комахи? Давайте подивимося на малюнки. Це мурашник, будиночок для мурах. У ньому вони живуть улітку, а взимку від снігу й холоду ховаються в своє підземне місто. А це дерево. У нього під корою ховається від холоду і зимує сонечко. А бджілка теж живе на дереві, але у неї там цілий будиночок. Ще бджілки живуть в таких вуликах на пасіці. То кого, дітки, зустріла ведмежа в лісі? Павучка, жука сонечка, мурашку, метелика і бджілку. Так, дітки, а як їх можна назвати одним словом? Молодці, дітки, це комахи. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно працювали і дуже багато дізналися. Але я би хотіла, щоб ви мені намалювали і прислали в групу в Вайбері картинку того, про кого б ви хотіли дізнатися більше. Дякую, друзі, до побачення!